Неспокійна доба в АТО. На Донбасі внаслідок бойових зіткнень загинуло четверо українських військових. І ще трьох солдатів поранено. Збільшилася і кількість обстрілів. Ворог сто дванадцять разів відкривав вогонь по позиціях Збройних сил України. На Донецькому напрямку окупанти гатили по Авдіївці із важкого озброєння, танків та мінометів. Обстріляли і житловий мікрорайон Старої Авдіївки. Із артилерійських систем вели вогонь по Луганському. З мінометів били по Опитному, Верхньоторецькому, Невельському та Новгородському. На Луганському напрямку окупанти обстріляли Новозванівку, Славне та Катеринівку.
На Маріупольському напрямку по позиціям українських військ поруч Лебединського, Широкиного, Гнутового та Водяного ворог вів вогонь з мінометів калібру сто двадцять та артустановок калібру сто двадцять два. Опорні пункти неподалік Талаківки, Чермалика потрапили під вогонь мінометів калібру сто двадцять. По укріпленням поруч Мар'їнки та Красногорівки російські окупанти вели вогонь з гранатометів, мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, а згодом долучили до обстрілів потужні артилерійські системи калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри.